Для уникнення відображення надлишкової інформації в системі передбачено обов'язкове встановлення умов відбору в реєстрах документів, наприклад, за періодом, підрозділом, контрагентом тощо. Це дозволяє зменшити час обробки запиту системою та спростити користувачу пошук необхідних даних. Тому перше, що потрібно зробити при роботі з реєстрами документів у будь-якому модулі, це налаштувати умови відбору. Якщо цього не зробити, діятимуть умови відбору, що були встановлені в попередньому сеансі роботи з даним реєстром документів, і інформація, яку очікує побачити користувач, може бути не відображена. Наприклад, відкриємо реєстр документів продажів в модулі «Продажі». У лівій верхній частині вікна в заголовку «Реєстр документів» бачимо зазначений період, який був встановлений в попередньому сеансі роботи. Зазвичай є потреба змінювати період та деякі інші умови відбору. Для цього використовуємо кнопку «Умова» в області «Реєстр документів». В реєстрах документів ця кнопка має вигляд лупи і їй відповідає функціональна клавіша еф дев'ять для швидкого вибору цієї дії. Якщо кнопку «Умова» не винесено на панель інструментів, натискаємо кнопку «Більше» у вигляді трьох крапок саме в області «Реєстр документів», і потрібну дію можна винести на панель інструментів перетягуванням лівою клавішею миші. Зверніть увагу, на екрані можуть бути відображені і інші області, наприклад, рядки, пов'язані документи, проводки, кожна з яких має власну панель інструментів та кнопку «Більше» у вигляді трьох крапок, що розгортає меню з можливими діями для записів саме в цій області. В правій частині вікна «Умова відбору документів» відображено перелік видів документів, доступних в обраному реєстрі. За замовчуванням увімкнуто прапорець «Всі» і відображатимуться документи всіх доступних видів. Можна обмежити список видів документів, які будуть відображені, для зручності опрацювання даних. Наприклад, можна відображати лише рахунок покупцеві та рахунок на послуги надані. В лівій частині вікна можна вказати інші умови для відбору документів. Період в полі «Дата з по», контрагент, якщо потрібно відобразити лише документи по певному контрагенту, договір, відправник, табельний номер тощо.
В нижній частині вікна зі списку «Шаблон розміщення» можна обрати, які області будуть відображені при роботі з цим реєстром документів. Наприклад, заголовок «Рядки» чи заголовок «Рядки проводки прив'язки». Цей шаблон є найбільш доцільним при роботі з реєстрами документів. В залежності від дій, які передбачається виконувати з документами, можуть бути більш зручними різні шаблони відображення. Після вказування всіх необхідних умов натискаємо кнопку «Встановити». В області «Реєстр документів» будемо бачити перелік документів, що відповідають заданим умовам відбору, а в інших областях – додаткову інформацію про виділений документ, зокрема, перелік пов'язаних документів та для проведених документів інформацію про проводки в області проводки. Якщо двічі клацнути на заголовку потрібної області, наприклад, проводки, ця область відкриється на весь робочий стіл для зручного аналізу даних.